Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Оксана Білозір – співачка, народна артистка України, громадська і політична діячка, екс-міністерка культури і туризму України.
А зі мною був красивий. Українкою ж я народилася. Зізнавайтеся, почали підспівувати? Це слова із пісень Оксани Білозір, які, напевно, назавжди залишаться хітами та її візитною карткою. Любов до сцени прививала Оксані її мама, яка обожнювала музику і грала на багатьох музичних інструментах та співала. Дівчинку не примушували виступати, каже вона, сама обожнювала творчість із пелюшок.
У мене мама дуже хотіла, щоб ми займалися музикою, але я музику дуже любила. Музика – це моя стихія, як життя показало на, надалі.
Далі Білозір із рідної Рівненщини поїхала на навчання до Львова. Закінчила музично-педагогічне училище і Львівську консерваторію. І саме там, на кухні у гуртожитку, зустріла своє перше кохання. Красивого, талановитого і, як виявилося, улюбленця усіх дівчат – Ігоря Білозіра. Ця зустріч для неї була доленосною не тільки в особистому житті, а й у кар'єрі.
Приходжу в ном до себе в кімнату, дівчата кажуть, ти знаєш, хто з тобою розмовляє? Я кажу, ні, а то. Та це ж Ігор Білозір. Кажуть, а ти що, не знаєш, хто такий Ігор Білозір? Я кажу, та ні, не знаю. Так він же ж тут має групу, він же ж тут грає на танцях, та ти що, він самий крутий.
І цей найкрутіший у консерваторії хлопець спочатку забрав її до себе в ансамбль на бек-вокал, а пізніше став її чоловіком. Та упізнаваною Оксана Білозір стала, коли вони перейменували ансамбль та назвали його «Ватра». Погляньте на відео. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Оксана Білозір ще не блондинка, яку ми звикли бачити зараз, але вже солістка відомого гурту, який гастролює різними країнами.
Дякую. Ви знаєте, я сьогодні, мені так якось трошки страшно, трошки страшно переживаю, тому що приїхала вся моя родина.
Що цікаво, у той час Білозір виконувала виключно українськомовні пісні, як і зараз. Хоча розуміла, що від російськомовних мала б значно більше у той час. Але на поступки із совістю не йшла ні тоді, ні тепер. І часто за свою проукраїнську позицію розплачувалася.
Мені якось так вдалося не співати жодної пісні російською мовою, жодної. Mm-hmm. Це було нонсенс, так? Я входила в той лист, плейлист, який був заборонений mm-hmm. для показу. За мою позицію українську. Мені дуже часто говорила: Оксана, давай заспівай російською мовою ще якусь пісню. Ми ж, ти ж заробиш дуже багато грошей.
А це вже дев'яносто четвертий. Білозір іде із гурту будувати сольну кар'єру. А кілька років по тому залишила і свого відомого чоловіка Ігоря, від якого у неї старший син. Причина банальна – алкоголь, з яким у чоловіка були надто тісні стосунки. Проте Оксана швидко зустрічає на десять років молодшого Романа Недзельського, директора Палацу «Україна». У пари народжується син. Але у дві тисячі другому році її життя кардинально змінюється. Співачка і народна улюблениця іде у політику. Спочатку вона була депутаткою, а у дві тисячі п'ятому обіймає посаду міністерки культури. За цю посаду добряче жінка поплатилася. Переконана, її намагалися отруїти. Унаслідок вона мала запалення спинного мозку та частковий параліч.
Це було найважливіше відкриття для мене, що хтось просто може хотіти мене вбити. Цілий рік лежала в Феофанії. Якби не оця територія, то, звичайно, я навіть не знаю, що б зі мною було. Я не могла ходити, не могла пересуватися, то мене чоловік просто садив на велосипед, бо мені треба було розробляти ноги, от, щоб зняти, зняти параліч.
Після року боротьби за життя Білозір урешті стала на ноги. Називає це нічим іншим, як чудом.
Бог мене зцілив, тобто в одну секунду під час молитви я почала ходити.
Коли одужала, продовжила гастролювати і радувати своїх фанатів піснями. А під час повномасштабного вторгнення її другий чоловік, нині військовослужбовець Роман Недзельський, вражає звісткою, що вони з Оксаною більше не чоловік і дружина. Мовляв, швидко і раптово розлучились.
Ми прожили тридцять, майже тридцять три роки, да, в цьому році. Просто банально я отримав повістку в суд, нас розвели. Ну, я, оскільки в армії, я не міг прийти на судове засідання, і тому мене три рази не було, нас автоматично розлучили і все.
Цю звістку сама Оксана прокоментувала так.
Цей судовий процес тривав чотири місяці. І під час тих чотирьох місяців, звичайно, була велика дискусія в нашій сім'ї. Це не було ні для кого несподіванкою. Роман не був військовослужбовець на війні. Він був членом тероборони. І він працював в той час в Обухівській теробороні.
От я був проти цього, ну, все не подалося. Так що сьогодні ми вже офіційно не є чоловіком і жінкою.
Багато років, я вам скажу, більше десяти, не живемо разом.
Тобто це було не сніг на голову, це події, які розвивалися.
Це не сніг на голову. І про це знали наші друзі.
У травні дві тисячі двадцять третього зірці виповнилося шістдесят шість років. Вона має двоє дітей, онуків і продовжує співати і цим заробляти гроші на життя. Та не полишає амбітних планів колись повернутися у політику. Оксана Білозір зізнається, із її досвідом вона точно може допомогти країні у ці нелегкі часи.